Шановні майстри, скоро на каналі YouTube буде детальний огляд всіх мені відомих акумуляторних болгарок. Звісно, тут вони в порядку найпоширеності. Це Bosch, Деволт, Дніпро-М, Makita, Metabo, Мілка, Енхель, ну і екзотика, ProCraft, те, що казали майстри. Як ізюмінка, буде ось такий інструмент на розіграш для вас. Тут Рома хоче таку процедуру провести.
В інстаграмі Анатолія Савана і в нашому інстаграмі Synergy Tool ми розіграємо ка ше ем з повним комплектом, з двома акумуляторами і зарядочкою. І сьогодні будемо, до речі, для вас тестувати і показувати.
Ось вона, бачите, чотириамперні акумулятори, зарядний пристрій. Ми продаємо і роздаємо тільки офіційне, тільки те, що е, є гарантія. Ніякого ширпотребу у нас немає. Правильно ж? Хоч вона і коштує невеличкі гроші. Але саме головне в нашій діяльності має бути те, що якщо ти не тримаєш зброю, допомагай З С У.
Слава Україні!
Героям слава!